Ну, якщо ви е, дивились е, статтю в Economist,
Угу.
достатньо жорстка стаття, але там є, ну, знаєте, британці, вони ж такі люди, вони вміють сказати головне, але так от щоб. І там є така фраза, що непогано було б Володимиру Олександровичу підтвердити свою легітимність. Вони не кажуть, що він нелегітимний.
Угу.
Непогано. Тобто йому доведеться, навіть незважаючи на те, що бойові дії йдуть, підтвердити свою легітимність. І далі фраза. Незважаючи на те, що війна там носить свої корективи, і що вибори неможливо, що вибори складно провести, і далі фраза, але не неможливо. Подивіться, будь ласка, в тексті.
Угу.
І таким чином, от йому вже всі так люб'язно натякають, що ну, ти багато вже сидиш, там шість років, да? Сьомий рік. Ти розказуєш, що ти проведеш вибори, як тільки бойові дії закінчаться, і будуть гарантії безпеки. А якщо не буде гарантії безпеки? Якщо, якщо бойові дії не закінчаться, то ти будеш вічно сидіти чи як? І так йому м'якенько, м'якенько, м'якенько натякають. А перед цим вони кажуть, що от незадоволення в країні зростає. І в самій навіть фракції «Слуга народу», це ж вони про це писали якраз, The Economist. І, власне кажучи, якщо ти вважаєш, що в тебе є сімдесят три відсотки, як це було в дев'ятнадцятому році, то тобі взагалі боятися не треба йти на вибори. Але ж пише Економіст як? Да, в першому турі, можливо, Зеленський переможе. А в другому програє. <laughs> Залужному. Це пише Економіст. І коли всі кажуть, там, то головна інтрига не в тому, хто переможе на виборах, а в тому, чи переможець потенційний піде на вибори, чи не піде. Уявляєте, до чого ми з вами дожились? І зараз я от чую, там на Залужного кричать: о, він такий, він мовчить, нічого не каже. То я вам нагадую, друзі, от, от, до речі, ті, хто так кричить, більшість із них, до речі, дуже схвально відгукуються про Віктора Андрійовича Ющенка. І вважають його найкращим президентом в історії України всіх часів і народів. Так я вам хочу нагадати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Кучма б не став президентом, якби Ющенко пішов на вибори. Але він не пішов на вибори. Він пообіцяв Леоніду Даниловичу, що він на вибори не піде. Леонід Данилович покивав головою, він же всім вірив, і тут же порушили кримінальну справу проти Ющенка, про всяк випадок. За банкрутство, за бан-, за банкрутство Банку України.
Ну, щоб не пішов.
Віктор Андрійович нікуди не пішов. Кучма став другим президентом. Потім призначили Ющенка прем'єр-міністром. Потім в двотисячному — дві тисячі другому роках, я ж пам'ятаю, як там на нього всі тисли, бігали і кричали: Віктор Андрійович, ти йдеш чи не йдеш? І він мовчав.
Більше того, в дві тисячі першому році, коли розпочалися акції там «Україна без Кучми», «Повстань Україна», він навіть заяву трьох підписував. Кучма, е, Івана Степановича Плюща і свою. Що, мовляв, ті, хто виступає проти влади, це націонал-соціалісти. Це ж, це ж Медведчук явно писав, вже був главою адміністрації Кучми в той час. І що це фашисти там і так далі, і тому подібне. Ну всі ж розуміли, що він так підписувався. Ніхто ж йому це потім в вину не ставив, тому що всі розуміли, в якій країні ми живемо. А в нашій країні людина, яка висловлює президентські амбіції, довго не живе. Згадайте, будь ласка, Чорновола В'ячеслава Максимовича. Він не дожив до виборів, от попав в аварію. А хіба ви забули, як той же Віктор Андрійович опинився отруєним, коли він був самим реальним кандидатом на посаду президента? От пообідав не там, де треба, да, там чи повечеряв. І цей Сацюк зник, зараз в Росії сидить і каже, ми нічого не знаємо. І чудом врятувався президент Ющенко, пам'ятаєте, як це все було? Отруєння, да? Це ж факт, очевидно. А сьогодні влади у Зеленського більше, ніж у Кучми в руках. І ви хочете, щоб Залужний заявив, я йду на вибори, я зараз побіжу, побіжу. Тому проблема не в тому, піде він чи не піде на вибори. Проблема в тому, чи доживе він до виборів. І це серйозне питання. Ви не забувайте.
А що, навіть таке може бути?
Ну, слухайте, ну Орли Кравченка, да? Орли Кравченка. Ви ж пам'ятаєте, чим вони займались, да? По справі Гонгадзе. Так вони були жовторотими хлопчиками, а зараз війна, три роки. Уявляєте собі, як в спецслужбах працюють люди, які, наприклад, займаються ліквідацією рашистів за, за, за лінією фронту? Який у них бойовий досвід, а? Треба пояснювати. І ви чули, що Малюк казав на прес-конференції з приводу детективів НАБУ в присутності генерального прокурора?
Угу.
Я би два рожка в них вистрілив, і генпрокурор мовчить. Хоча він повинен був його поставити на місце. Ти що собі дозволяєш?
Без суду і слідства.
Уявляєте? Тому це дуже серйозне питання. І тут не треба спрощувати. Не треба штовхати в спину кого б то не було. Надто серйозно все. І ці всі хлопці прекрасно розуміють, що якщо Зеленський програє вибори, то їм всім кінець. Тому що вскриється таке, це плівки Міндіча здадуться, покажуться там, ну, дитячими якимись забавками. Зараз вони розказують, що там ми там дітей, ми нікому рашистам не віддамо. Їх питають, послухайте, а чого ви двадцять п'ять тисяч дітей з дитячих будинків не вивезли?
Угу.
Вам же казали, що Росія нападе. Хто вам заважав? У них же батьків не було, правильно?
Причому всі маршрути показувались не тільки на півночі України, і на півдні теж показували, і зі сходу показували, звідки, куди буде нападати.
Заберіть, ти ж, ти ж батько для цих дітей, тому що їх, за них, за них піклується держава, це діти-сироти.
Ти їхній батько, ти президент країни. Ти повинен був їх вивезти, в, не знаю, в Трускавець, там, в Карпати, хай вони там на відпочинок, враховуючи воєнну таку небезпеку. Да? І цих двадцять п'ять тисяч дітей ти ж міг врятувати, які сьогодні опинилися в руках рашистів. А ти сьогодні розказуєш, як, як, як ти будеш за них боротися? А музейні цінності з Маріуполя, з інших міст не можна було вивезти. Розумієте? І отак будь-яке питання, яке ми візьмемо, рано чи пізно йому ж почнуть їх задавати питання. І відповіді нема. І його найближчий радник, порадник, першим опиниться на лаві підсудних. Чому? От скажіть мені, будь ласка, пане Олександре, так, логіку давайте включимо.
Угу.
Ц Р У. Вільям Бернс приїжджає, розказує, от буде напад, дивіться, отак і так. Телефонує Байден, каже, отак і так. Буданов каже, що буде війна. Напад буде. Січень-лютий. Я же пам'ятаю. А він виходить і каже, та у вас своя розвідка, у нас своя і так далі. Скажіть, якщо він не чув оцих всіх людей, хто такий впливовий на нього міг вплинути, щоб він їх не чув? Кому він довіряв більше, ніж президенту Байдену, Центральному розвідувальному управлінню і всіх інших?
Оточенню.
Скажіть, як його зовут?
<laughs> Яка буква передостання, чи яка вона там в алфавіті?
Є така буква. Да.
Є така буква, так.
Є така буква, розумієте? І це ж він його переконував, що все буде нормально. І про це Вікторія Спарц писала, що Єрмаку потрібно було подати відставку після того, як Росія вторглась, тому що це він переконав Зеленського, що вторгнення не буде, і тим самим послабив Україну. Якби він був, каже, відповідальним політиком, він би подав відставку. А далі фраза у неї була. Але ніколи не зроби, не можна е, втратити можливість зробити правильно. Час не втрачено. Пиши зараз заяву. Це вона в двадцять другому році казала. А сьогодні вже всі прозріли, і політико, і економіст, The Economist, всі пишуть про те, що концентрація влади в руках Єрмака. Так ви послухайте, що Вікторія Спарц сказала. Вона ж все те вам розповідала. В двадцять другому році, в липні місяці.
А що вони зробили з нею?
Ну да, вони там її там ногами по ній ходили і все інше, і так далі. Але ж по факту вона попередила, що у вас будуть серйозні проблеми в Україні, тому що хто вами керує, це ваша проблема. Але наша справа, чи мати з ними справи. Просто прямим текстом вона попередила всіх. І ви ж пам'ятаєте, до чого це все призвело. Тому е, не треба дивуватися. Все дуже закономірно.
І я вам хочу сказати, що от е, зараз дуже багато розмов ходить про останню статтю Залужного, да?
Угу.
Дуже цікава стаття, я її перечитав. І знаєте, що мене вражає? Що журналісти розтягли її на, на цитати, і ніхто цілісного уявлення у людей про цю статтю навіть не пробує формувати. Тобто люди, які не читали саму статтю і не мають власного враження, прочитавши те, що там пишуть про цю статтю, ну це просто жах. А ніхто навіть не спробував донести ті думки, які генерал Залужний висловлював в цій статті. Це ж, ну, тобто ти говориш, а тебе не чують. А потім всі будуть казати, що а куди ти дивився, що ти нам не сказала, що ти нам не, нічого ти нас не попередив. Все ж, все ж так.
Так чекайте, давайте згадаємо дві тисячі двадцять третій, по-моєму, кінець двадцять третього року, коли вийшла в виданні The Economist та стаття з Залужним і Забродським в співавторстві. Виходить стаття, де Залужний повідомляє про те, що нам потрібна така-то кількість сил, на нас очікує така-то форма цієї війни, позиційна війна, коли будуть всі сидіти в окопах і перестрілювати одне одного дронами і так далі. І треба щось робити з цим, консолідувати економіку, переводити на військові рейки і так далі, і все суспільство, і мобілізувати. Що сказав Зеленський?
Генерали, які йдуть в політику, вони перестають бути генералами.
Угу.
Хоча, хоча, хоча Буданов не вилазив тоді з телеекранів.
Мар'яна Валера.
У нього по п'ять, по шість інтерв'ю. Я не знаю, коли він там справами займався, але він тоді по п'ять, по шість інтерв'ю. А Зеленський, а генерал Залужний, який там раз в декілька років якимось статті, статті дає, то це було не, неприпустимо. І вони його потім звільнили. До речі, пам'ятаєте, коли Зеленський оприлюднив цифру, що військові їм запропонували провести мобілізацію в кількості п'ятсот тисяч чоловік. І він тоді публічно заявив, а я не впевнений. Він не впевнений, розумієте? От він, він краще знає.
Фахівець, розумієте? Фахівець!
Фахівець, він краще знає. Ну потім, коли це все відбувається на наших очах, тепер, коли вже мобілізація йде от в, ті, в тих формах, які ми бачимо, а вони відбуваються в тих формах тільки тому, що Зеленський провалив цю роботу, то зараз от Залужний цією статтею фактично кидає йому рятувальне коло і пояснює, що треба робити. Ну, я не бачу, щоб вони розуміли. Вони просто тупо мовчать, вони не можуть з ним полемізувати там публічно. Один Дунда, чи як його дурень цей, почав розповідати про Залужного, але якось це не, не отримало розвитку. Тобто ініціативника ніхто не підтримав. Решта всі промовчали.
Решта всі промовчали. Ну, розумієте, от їм легше розмовляти про те, от, про, про відновлення, відбудову, про те, що ми вже перемогли, вже Росія програла. А Залужний каже, хлопці, війна ще йде. Вона ще не закінчилась. Ви роз-, краще розкажіть, як ми переможемо ворога. І взагалі, що таке перемога? От поясніть людям, щоб вони зрозуміли. Це як? Кордони дев'яносто першого року, чи там лінія розмежування на двадцять друге, на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Чи це кава в Криму, чи це, от як Віктор Андрійович Ющенко сказав, Москву візьмемо, чи там і так далі. Ну от що таке перемога? А Залужний пише. Перемога – це е, перемога у війні, це е, ситуація, при якій Росія не зможе нам нав'язувати свою думку. Кома. Це умова нашого виживання. Тобто виживання України в цій війні генерал Залужний вважає перемогою. Не, не оці всі їхні е, красиві гасла, а виживання в цій війні. І вся його стаття направлена на те, щоб зро-, щоб пояснити людям, як ми можемо вижити в цій війні. А вони ка-, вони там зовсім інше, в інші, іншими категоріями мислять, вони зовсім в іншій реальності перебувають. І коли дивишся, хлопці, ну от уже ж все сказано, послухайте у розумних людей. Зробіть висновки. І ти бачиш, що нуль, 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 нуль. Вони мислять тільки одними категоріями, як не сісти в тюрму. І що робити, щоб залишитись при владі. Інших проблем для них не існує. От і все.